Я в той час мешкав у Києві, бо я навчався в аспірантурі. Це зараз називається університет лінгвістичний, тоді це був педагогічний інститут іноземних мов. Я був там аспірантом і з 1989 по 92 рік якраз був у Києві, тому дуже активно <laughs> був долучений до якраз цих подій, які відбувалися. Це акції різні, які проводилися Народним рухом України, Просвітою, меморіалом, іншими організаціями. Це починаючи від перепоховання Стуса, Литвина Тихого, потім цей ланцюг єднання, інші акції, які відбувалися. Тобто завжди брав участь в цих подіях, тому якраз був активно включений, власне, в той процес виборювання, по суті, незалежності тими демократичними силами, які ми були на той час. От, але навіть якщо говорити ближче до 91-го року, то якось було таке розуміння, що боротьба має бути ще тривалою. Тобто не було такого розуміння, що ось ми вже десь перемагаємо. Тобто ми бачили, що справді є певні кроки. Ну, скажімо, той 90-й рік навіть там була декларація про суверенітет вже прийнята під тиском демократичних сил, які були в Верховній Раді, теж певні закони приймалися, які мали працювати вже на майбутню незалежну Україну. Але не було відчуття, що ось-ось вже має бути це досягнуто. А коли відбувся цей сумно відомий путч, коли такі консервативні сили комуністів на рівні Радянського Союзу намагалися якось повернути ситуацію назад, і коли з'явилося це оголошення по телебаченню, що там президент Горбачов, він відсторонений від своїх обов'язків, те, що там от будуть наводити, так мовити, порядок в лапках, то зрозуміло, що виникло дуже таке велике відчуття тривоги. Зрозуміло, що це буде все ускладнено, ця боротьба, і, очевидно, навіть розуміння того, що незалежність України може бути десь відтермінована в часі або проходити в більш такій жорсткій формі ця боротьба. Але потім, коли, ну, до речі, одразу буквально, от коли відбулося це 19 серпня відбувся цей путч, а вже 20-го, 21 серпня виходили люди, ну, тоді це називався не Майдан Незалежності, це була ще площа Жовтневої революції, тоді теж традиційно збиралися демократичні сили. Хоча от я коли був там, то насправді було значно людей менше, ніж в звичайні дні. Тобто, якщо раніше там мітинги збирали десь до тисяч, ну, тисячі людей, буквально кілька тисяч, або навіть там той же самий акт чи ланцюг злуки там до півмільйона, можливо, зібрав, то тут було кілька сотень людей і відчувалося навіть їх виступах, які там звучали. До речі, що запам'ятав, якраз брати Гурині так дуже радикально виступали на той час. От, але вже відчуття було, що треба братися, можливо, навіть і до зброї доведеться, можливо, це не так мирним, як до цього шляхом доведеться здобувати незалежність, бо було відчуття, що ось ця така реакційна сила совєтська, комуністична, вона Намагається мобілізувати, якось дати відсіч, в тому числі і українській незалежності. Але коли путч провалився, то відбулася дуже така кардинальна зміна в настроях. Ну і навіть ті люди, які десь там остерігалися вже виходити на ті мітинги, вони там масово вже з'явилися біля Верховної Ради. Ну, я тоді, до речі, не був, бо я повернувся в Черкаси вже якраз на день проголошення незалежності 24 числа. От, але от навіть і тут я, і в цілому по громадському такому відчуттю було, що ситуація змінилася, і ми побачили, що от є от навіть несподівано якоюсь мірою так от раз, і ось з'являється те, що ми проголошуємо акт незалежності. Але у мене, як історика, все-таки було відчуття, що ну, це тільки початок, очевидно. Я не думаю, що це були якісь такі загальні настрої в широкому такому сенсі, але от я бачив, що от є достатньо серйозні загрози для того, щоб ми справді здобули повну незалежність, починаючи від того, що наявність тут тих збройних формувань, які тоді ще не були підпорядковані Україні, тільки почався цей процес, потім ці події, пов'язані з Чорноморським флотом, з Кримом і багато інших речей, тобто було розуміння того, що це ще тільки перші кроки, і ну, для такої справжньої незалежності треба рухатися вперед. Але з іншого боку, очевидно, от на той час українські громадяни ще не уявляли, що <laughs> нас чекає попереду, очевидно, не уявляли, як буде діяти імперія, от совєтська чи тепер Російська імперія. От. Ну і ну, здавалось би, що на той час от ми все-таки якось можемо пройти цей шлях, можливо, і без такого пролиття крові. Ну, на жаль, реальність виявилася іншою. Ми бачимо, що справжню незалежність треба виборювати. Насправді, завдяки навіть великим жертвам, які ми вже понесли, очевидно, вони ще будуть не менші жертви, але те, що зараз відбувається, це, мабуть, от, ну, все-таки остаточне визначення ось нашого незалежного статусу і відокремлення від імперії, от в якому вигляді б вона не була, чи совєтською, чи зараз у такому путінською, чи там російською, як її визначати. І це насправді нас дуже кардинально відмежовує. І насправді ось та українська ідентичність, і національна, і державницька, яка почала тоді з 91-го року себе, ну, реально виявляти, зараз вона стверджується вже в такій новій, більш такій, можливо, міцній і фундаментальній формі. Ми тоді і зараз ми є українцями, і з тими плюсами і мінусами, які от ми маємо в своїй психології, ментальності. Але з іншого боку, звичайно, то було інше суспільство. То суспільство було ще наскрізь таке совєтське суспільство, яке було, так мовити, ну, орієнтоване на те, що там ось має хтось вирішувати, мається на увазі держава вирішувати, ми там тільки ось невеличка група активістів, які там десь піднімала питання про незалежність, яка там активно брала участь в різних заходах. Зараз суспільство інше, і зараз, очевидно, у нас є, ну, достатньо потужний досвід От нашого ну, життя вже в незалежній Україні, нашої протидії тим загрозам, які у нас постійно виникають. Ну, протидія навіть і владі, бо ми часто розуміємо, що влада, вона виявилася, ну, достатньо, ну, не такою, якою хотів ми бачити і тоді, і зараз. Тобто є дуже серйозні питання, і іноді от Україна, як я бачу, може себе зберегти як незалежну державу, як справжній соціум, такий український, українську націю за рахунок якраз цього громадянського суспільства. Тобто у нас вже в більшості людей, які активно зараз беруть участь в опорі російській агресії, немає сподівань, що це хтось там на рівні державного щось порішає, а ми будемо лише так дублювати. Тобто є розуміння того, що це є справа кожного, і кожен, хто долучається до цього, він теж є, ну, власне, суб'єктом історії і творить от сучасну Україну в цих подіях. Тобто, ну, суспільство, звичайно, стало більш зрілим за ці 30 з гаком років.